Нікіта, Даня й дід. Щось Даніці тортик не зайшов оцей. Дуже добрий торт. Всім понравився, а Даня любить бісквітики. Тому вчора прийшлося мені зробити ось такого ще бісквітика. Смачнющого. Нікіточка, йди! Ось така красота. Робила в мультиварці.
Нормально так.
Класно. Нам ляжеться. Дуже красивий. О, такий кітон. Дуже гарний ламінат. Красиво. Обої клей, толочки беленькі. Тюлі вішай, люстри, двері. І все. Чого без тебе? Який ти молодець, бляха-муха. Сережа ложить пліточку, так уже вирізав. Гарненько. А клей є трохи, треба буде, мабуть, по клей ще з'їздити, да?
Да.
Мало, да? Класно. Тоже роблять, коробку роблять, да, Вітальон? Сва, да?
Давай я включаю.
Включай, да. Труженики, мої труженики золоті. Як же вимивають, от старанний он хлопчик, на бабу Машу вдався.
Ні, це він по бабушку Світу.
На бабушку Машу. На бабушку.
Бабушка Света така
Бабушка Маша каже, я вже хочу все викинути, вимити і все. Кажу, я теж. Вже ось це окно вимили тряпочками новими. І вже ось це, потім перейдемо ту останню. І все, Сережа там молодчинка пліточку старається ложить. Всі працюють. Свати з Вітальоном коробку ставлять на двері. Робота йде. Наблюдаю, зайчик на коленочках. Вже тобі так нравиться. Ото ця грязніша водичка, ото вона. Я вже тобі переставила. Це ти вже переплигуєш?
Да.
Ну, покажи, яке в тебе коліна. Ну, такі, ну, як у хазяїна, бери одові мочуй.
Мені треба все убрати.
То хай би лежало, потім уже потім вимиється, потім зайчичок. Потім квіточка, горобчик наш золотий. Це вообще.
Боже, яка це красотень, цей підвал, це вообще.
Да, вообще.
Все виніс, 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 виніс. І нічого не треба, нічого не мішало.
Глянь, це вообще, диви, що.
Мій хазяїн золотий.
На коліна.
Ото вже помощник.
То вже. Вже й додому не треба їхати, йому не було роботи, і заходив, почав плакати, везіть мене додому, до мами.
Хазяйський дуже хлопчик. Що це ще ми робимо з ним?
А що ж? Одо собі розохотівся, да прибирає, вже два окна помили. Ще зараз підемо туди, он, те окно.
А дайте стульчик.
Одо. На.
Ось сюди все.
Це поки оце вон малий, а потім вон таке не буде, оце старане дитя.
Хто знає?
Дай Боже, дай Боже.
Хто його знає?
До любої роботи оце кидається і бачу, вон дуже доладні, да, хороші хлопчики, воспитані до ладу.
Хлопчики дуже доладні. Хороші хлопчики.
Бери водичку, бери воно їж. Не хоче, ка, поки не зроблю, не буду. Як косар добрий, знаєш, поки не докошу, обідать не буду.
Обідать не буду.
Я виключила. По клей поїхали, Віталік з Сережею, клей кончився. Да, важко обрізати, обрізання, отаке во все, знаєш.